Всім привіт! І сьогодні черговий випуск мого підкасту «Як може бути краще». Мене звати Olga Kovalchuk, і сьогодні я хочу з вами поговорити і розказати взагалі свій шлях. Як я стала провідником, яка була моя історія, чому я вирішила так, як це сталося. Хочу сказати, що я цього <laughs> взагалі ніяк не планувала. Більш за все, мені здавалося раніше, що коли я ще працювала в міжнародній компанії, дуже були популярні тренінги з особистого розвитку. Я просто бачила, що відбувалося з людьми, я бачила, що це робилось не екологічно, я ніколи туди не ходила і була дуже такою баба Яга проти. Але коли народився мій перший син у 2014 році, це було свідоме рішення його народжувати, це був дуже свідомий декрет, тобто ми були 100% фінансово готові, і психологічно, і по здоров'ю ми готувалися до півроку. Все це дуже-дуже щільно я розповідаю в своєму подкасті «Мамочки», але він російською мовою, але, наприклад, якщо ви захочете його переслухати, я залишу посилання. Коли я вийшла в декрет, я розуміла, що це 100% мій час з моєю дитиною, бо я народила для себе, я хочу проводити час з нею. І рік я була без няні. Я нічого не робила, ну тобто я не працювала, в мене було бізнеси, але там раз на місяць я дивилась якісь звіти і все. І коли пройшов рік, я так не усвідомлювала, да, що я так трошечки-трошечки скачувалась згори вниз. І коли пройшов рік, і моя дитина виросла, ми наняли няню, він почав ходити гуляти, да, більш активний, в нього якісь там друзі почали по колясках з'являтися. Там. І я зрозуміла, що я не пам'ятаю, хто я,
Who are you? Who am I? Who are you?
Then who am I? You're the star.
що я насправді хочу. Повертатися на роботу я не хотіла, і це не було таким моїм планом. А що мені робити? Хто я взагалі? Хто я? Директор, Оля Ковальчук, хто я? Я не знала. І тільки тоді я усвідомила, наскільки я за цей рік, який я віддавала себе сину, наскільки я себе втратила. А потім, коли я почала свій шлях, це була така пік, да, втрати себе, але втратила я себе набагато раніше. Набагато раніше ті часи, коли я почала себе не обирати. І це йшло з дитинства. Це зараз я така розумна, я це розумію, тоді я цього, звісно, не розуміла. Але в мене така була внутрішня дира, у мене був біль, при тому, що зовнішньо ми жили і живемо в класному віповському будинку, в нас чудова квартира, в нас все є, машини, подорожі, в мене є прекрасний чоловік, в мене дитина. Я класно вдягаюсь, в мене стоять там 5-10 сумок брендових, ну тобто, в мене є гроші, я можу не дивитись на ціни взагалі, в мене бізнес, з яких капало декілька тисяч доларів. Але внутрішньо я відчувала себе такою маленькою дівчинкою, загубленою, розгубленою. Я пам'ятаю цей період, в мене навіть зараз мурашки. Мені від того було так хріново, і я, знаєте, я нікому не могла про це сказати, тому що коли я тільки починала розмову, наприклад, з мамою, да, з близькою людиною, вона мені казала: Оля, ти зажралась, ти зажралась, ти з жиру бісишся.
Кажу російською, бо мама моя в Криму і розмовляє російською. І тоді я почала поправлятися, да, як типу набирати вес, але ну, фізичний, я почала набирати фізичний вес, да, щоб мене помітили, щоб мене було багато, щоб мене замітили. І я зрозуміла, що я ні з ким не можу поділитися, тоді психологів в моєму колі не було, але почали з'являтися тренери, я почала відслідковувати, да, я почала багато навчатися і на журналістику, я ходила на різні конференції, на форуми, я шукала, да, що ж мені буде таке цікаво, куди мене себе притулити. І тоді я дізналася про один тренінг, і туди пішла, це був, мені здається, 6 тижнів, щось таке. До речі, з цього тренінгу дуже багато людей зараз залишилось в моєму колі, і навіть Маша, з якою я працюю, ми познайомилися з нею саме на цьому тренінгі. І відтоді він дав мені такий поштовх, я почала бачити, що, блін, я почала собі зізнаватися, що я, напевно, також так хочу розповідати людям про якісь дива в моєму житті. Тому що до цього моменту я не усвідомлювала, яка в мене була класне життя, бо я була направлена на ці свої страждання внутрішні. І я почала розвиватися, я така людина, я хочу докопатись до самої істини. І якщо я щось знаходжу, мені хочеться докопатися до первоісточника. Я їздила на Тоні Робінса, я літала на різні тренінги, і Колін Тіпінг «Радикальне прощення» особисто, і Діма Троцький «Покаяння особисто, і Майкл Роуч «Алмазний огранчик» особисто. У мене є всі ці фотографії, ну тобто, і де я тільки не була, і у людей, які я зараз буду не згадувати, тому що їх було стільки багато. Зараз згадую тільки такі знакові, да, які ви можете 100% колись десь чули. Але було дуже багато людей, які ніхто ніколи не чув. Або декілька людей, які з Росії, я не хочу зараз їх тут навіть підіймати, але я до них також ходила. Чесно, я підраховувала в 2020 році, скільки грошей, я не можу сказати, скільки грошей я вклала в себе, це було більше 500 тисяч доларів. Якщо брати вартість проживання, перельотів, ну того всього-всього-всього, це більше 500 тисяч доларів на 2020 рік. Я точно можу сказати, скільки грошей зараз я інвестую, скільки я інвестувала в себе за минулий рік, і скільки зараз на місяць приблизно, да, тому що деколи змінюється, скільки грошей я інвестую зараз в себе. На місяць десь приблизно 5-7 тисяч доларів я зараз інвестую в себе. Тобто це те, що я говорю, це не просто слова, да, це досвід, який я постійно йду, тому що я хочу ще глибше нирнути, ще глибше, ще глибше нирнути. За минулий рік я інвестувала в себе десь більше 50 тисяч доларів. Зараз я трішки підвищила, тому що в мене є декілька наставників, до яких я прийшла ще за новим рівнем, ще за новим рівнем. І так цікаво, так само, як я, да, коли до мене приходить людина і каже, там, я хочу зробити X2, я дивлюсь на неї і кажу, блін, ну X5 це вже є в твоєму полі, просто ти собі цього не дозволяєш, ти боїшся, страхи тощо.
І так само зараз я пішла до однієї наставниці, українська жінка, дуже така мастодонт, я б назвала її. Зараз я з нею займаюся, і я прийшла і кажу, там, я хочу таку суму. Вона каже, ні, для тебе це взагалі мелко, от буде X2. І я така, а насправді внутрішньо в собі я цю суму і хочу насправді, але я навіть собі боялась признатися, думаю, боже, одразу включається мозок, а як? Ну звідки? Що мені треба робити? <laughs> Що мені треба робити? Хоча я навчаю про те, що там ви собі ставте, але сама, коли ми підіймаємось на якісь рівні, також відчуваю всі ці страхи, також відчуваю всі ці блоки. Я також через все це проходила. Чому я вирішила стати наставником? Да? Я їх не вирішувала, насправді, так сталося моє життя. Розповідала багато разів цю історію на якихось виступах, але хочу, щоб вона вже була загартована тут, в моєму особистому подкасті, щоб всі люди, які до мене приходять, вже знали цю історію. В 2017 році, коли моєму сину було 3 роки, я вам відверто скажу, я була трошки бешена мамаша, в якому плані? Мені хотілося все своєму сину дати просто найкраще. У мене був якийсь пунктик, що якщо коляска, то прям саме найкраще. У нас коляска коштувала $5000. Коли <laughs> приходила моя подружка, казала, у мене машина дешевше коштує, ніж коляска твоя. Тобто, якщо якийсь там комбінезон, то він має бути найдорожчий. Ну, тобто, в мене був просто пунктик, щоб найдорожче йому дати, найкраще. Хоча я вже розумію, що я це робила для себе. Йому відверто пофіг, в якій коляскі він їздив, і відверто пофіг, в якому комбінезоні він спав. Головне, щоб було тепло і сухо. Це зараз я розумію, що це робила для себе. Але я 3 роки вирішила, що мій син повинен розмовляти англійською мовою вже з 3 років. І я почала цим займатися, шукати вчителя, який буде навчати його англійської мови. Тоді я ходила на Kangoo Jumps, і зі мною там стрибала такі ботинки, щоб ви просто розуміли мій рівень експертності, що я колись куди йду, то я беру там звідти максимум. От я прийшла, пострибала на ці Kangoo Jumps. Я розуміла, що там, ці ботинки вдівають багато людей. Ну, звісно, там міняються шкарпетки, але все ж. І я не захотіла. Я пішла, <laughs> купила собі ці ботинки. Вони там коштували там, чи 300, чи 400 доларів. Ну, тобто я коли в щось іду, я йду туди максимально глибоко, і для мене це найважливо. І зі мною стрибала разом дівчинка, і вона каже, в смислі, ти чого шукаєш? Я ж англійською займаюся. Я кажу, слухай, я навіть про тебе не подумала. Говорю, окей, приходь до нас там. І вона почала приїжджати до нас. Вона каже, слухай, годину з трьохрічною дитиною ніхто займатися не буде. По-друге, я взагалі не буду з ним займатися, я буду просто з ним гратися англійською, тобто, щоб він, щоб для нього це не було стресом, що зараз якась прийшла дівчина, я буду його вчити. І каже, півгодини, більше він не витримає. Я кажу, окей, тоді перед садочком, тому що після садочка він вже виснажений, ну, тобто це не те. А я хотіла 3 рази на тиждень. І вона в 8:30, кожне понеділок, середа, п'ятниця приїжджала до мене додому. Гралася з моїм сином англійською мовою, да, там якісь пісні вони співали тощо. І вона за це брала 150 гривень, тому що година її часу вартувала 300 гривень.
І я розумію, що, блін, я не можу платити їй 150 гривень. Людина витрачає час, щоб доїхати до мене. Вона півгодини, а я ж бачила, як вона це робила. Вона дійсно це робила від серця, тобто, ну, типу, не для галочки. Потім вона десь знов їде. Ну, тобто, вона витрачає набагато більше часу і заробляє на 150 гривень. Ну, що це таке? Навіть в 17-му році. І я почала їй платити як за годину. Ну, тобто, я кажу, я не можу платити тобі 150, я буду платити тобі більше. А вона дивилася, як там я поводжусь, там, типа, моя подружка потім стала вже. І вона почала питати, а що ти, а коли ти? Якраз в той період я багато-багато в себе вкладала, я багато вивчала, я багато розповідала, ну, тому що, ви знаєте, найкраще взагалі усвоєння інформації, інсайтів – це коли ви не просто собі вкладете, а підете ще комусь розкажете. Тоді ви запам'ятовуєте, коли ви своїми словами передаєте інформацію, ви свою вже енергію передаєте, і ви більше її проводите крізь себе. І я розповідала. І вона каже, слухай, я дуже хочу, щоб ти стала моїм ментором. Я кажу, що? Я не знаю, що це таке, я там, типа, не коуч, в мене немає тих дипломів, там тощо. Вона говорить, мені пофіг, я бачу, що ти можеш, будь ласка. І ми з нею кажу, типа, скільки ти грошей хочеш? Я кажу, слухай, блін, я не знаю, ну вона мені це сказала, я безкоштовно не буду. Але я знала, окей, з якої точки ми стартуємо. Вона каже, я живу з мамою, маю 6 тисяч гривень на місяць і, ну, типа, як, вибачте, як сраний веник, їжджу по всьому Києву, підлаштовуюсь під всіх, да, щоб заробити там, давати ці уроки. І я їй сказала, скільки ти хочеш? Вона каже, ну, якщо я буду заробляти там 170 тисяч, це буде просто вау. Я кажу, окей, давай, коли заробиш 170 тисяч, заплатиш мені 10% з 170 тисяч, і це буде окей. І ми почали з нею, ну, сказати, що вона заробила, це вже, звісно, так. І в неї дуже почало стрімко змінюватись життя. І вона мені приходила і казала, Оль, ти не можеш це не передавати. Ну, типу, ти не можеш, бо за півроку вона зняла квартиру окремо, вона зняла в центрі міста офіс, в неї година стала коштувати $100, до неї почали всі приїжджати, тобто вона вже ні до кого не їздила. А ви розумієте, да, коли до неї приїжджають, вона не витрачає час на переїзди, і в неї набагато більше людей могла брати і бути в більшому ресурсі. І вона почала дуже багато подорожувати. Зараз вона взагалі живе за кордоном. Ми зараз, на жаль, не спілкуємося, але це не має значення, да? Але з війною, до речі. Але сам факт, да, що вона дуже сильно виросла, і вона була саме тим толчком, в якому я замислилась, а чому? І вона мені сказала, нащо тобі всі ці там дипломи, коли є дуже багато людей, у яких є дипломи, і що вони дають? Головне, що ти даєш. І тоді якось так пішло, і я захотіла зробити якусь програму, да, по фінансовій грамотності. Чому? Тому що я бачила, що навіть з нею, я бачила, що вона починає заробляти більше грошей, але вона не інвестує, не збирає ніяку подушку безпеки. Ну, тобто вона не вміє, як вона 6 тисячами гривень не вміла керувати, так вона там не вміла керувати на той момент там 30-40, чи скільки в неї було, коли вона почала зростати. І я зрозуміла, що це така біль взагалі людей, які не вміють керувати своїми грошима. І це мені хотілося створювати саме оточення людей, які будуть щасливі і заможні. Бо я точно знаю, що коли людина не переживає за гроші, коли вона знає, що вони в неї є, вона знає, звідки їх взяти, там, з подушки безпеки, чи якісь шляхи, які до її будуть приносити ці гроші, вона відчуває себе розслабленою. Коли людина розслаблена, вона вже не піддається на якусь фігню, щоб себе продавати, да, щоб себе зраджувати. А коли людина себе не зраджує, вона починає відчувати щастя. І ось мені хочеться, щоб в моєму оточенні, в фізичному, в онлайн-оточенні більше ставало щасливих людей, розслаблених, для того, щоб створювати щось в цьому світі. Є таке питання, типу, чи був у мене якийсь надзвичайний досвід в моєму шляху? Окрім ходіння по розкальоних вуглях в Лондоні з Тоні Робінсом, ні. Зараз дуже модно, зараз це навіть пропагандують великі блогери, психотропні якісь штуки, жаби, гриби, айваска і все, що, ну, все в те. І ви знаєте, я не пробувала це і не хочу. І зараз скажу, як я це відчуваю, да, і, можливо, ви з цим погодитеся, можливо, ви з цим не погодитесь. Тому що всі ці речі, вони дуже розширюють свідомість, дуже розширюють свідомість. Людина, яка це спробувала, вона починає це відчувати, вона поринає в якийсь всесвіт. Да? Тобто, а якщо підсвідомість і свідомість не готова до цих змін, коли ефект цих дій, цих речовин закінчується, людина повертається <laughs> в ту точку, з якої вона почала. І вона не розуміє, ну, типа, нічого зовнішнього в матеріальному тому світі, в якому вона живе, не змінилося. Але вона вже відчула це такі помічники, які розширюють цю свідомість. І коли людина не готова до змін, це може зіграти не дуже класну історію, бо люди можуть зійти з розуму, люди можуть стати странненькими, тому що вони вже не знають, як себе, і тут вже їм не ок, да, і тоді постійно їм хочеться йти в цей досвід, да, ще більше розширюватись, але все ж після того досвіду ми все одно повертаємось в цю точку. Я за те, щоб йти свій шлях, хоч 1%, хоч півшажочка, але йти його. Чи можна досягти того ефекту, який дає айваска, який дає гриби? Я не знаю, я ще раз кажу, я не Я не ходила в ці тріпи, як вони називають, але мені здається, що в ці тріпи можна дійти самостійно, коли ти йдеш своїм шляхом, але ти змінюєш все і ти готовий до кожного наступного кроку. Бо це відбувається, знаєте як, супер-мега пришвидшення. І ось не всі взагалі люди готові для цього супер-мега пришвидшення. І дуже багато людей після цих experience ів, вони втрачають навіть себе, бо вони вже не знають, як їм тут жити, як їм знов попасти туди. І їм здається, що ці речовини – це єдиний шлях, щоб туди знов піти. І ну, це особисто моє, тому я в такі історії не граюся. Для мене це особисто небезпечно, тому що це вихід за межі, це вихід за межі свідомості. А коли людина виходить непідготовлена, виходить за межі свідомості, за цих межах можна чогось підхопити і потім вже зовсім перестати собою керувати. Я все ж за те, щоб трошечки повільніше, але можливо до цього дійти. Я думаю, що можливо. Я дуже багато особисто в своїх медитаціях доходжу в таку глибину, і коли до мене приходять люди на наставництво, да, зараз з якими я працюю особисто, я прям бачу, і вони кажуть: "Боже, ну як це працює?" До мене приходить жінка і каже: "Я там хочу, щоб ми запрацювали всі мої бізнеси". Ну, нормальний запит, да, я хочу там X10. А я сижу, я її зчитую і кажу: "А що в тебе з сексуальністю?" І вони починають текти сльози просто. Вона каже: "Як ти це бачиш?" А я от бачу, я не їм ніяких, я не п'ю алкоголь, іноді мені хочеться випити вина, я пам'ятаю, як цей смак, але як тільки я починаю навіть <laughs> думати в цю сторону, мені починає воротити. Я розумію, що я не хочу втрачати свою кристально чисту свідомість, яку я напрацьовувала роками. Тому обирати, я не кажу, що це погано, ні, це не погано. І алкоголь буває дуже окей, коли дуже шарашить енергія, і він дійсно дає заспокоюватись. Я не кажу, що це не погано. Я кажу про те, що для цього треба бути готовими. І прям задати собі питання, а чи дійсно це мене розширить і потім, не тільки в моменті цього трипу, а і потім, чи дійсно це мені щось принесе. І тоді йти в цей досвід. Бо якщо це робиться по фану, і зараз я дуже багато прям бачу, прям як мейнстрім, як колись була кава. Я просто пам'ятаю часи, я завжди приводила це в своєму авісі, коли я працювала, про те, що можна створити культуру будь-чого. Це просто маркетинг. Раніше у нас не було культури пити каву. Не було. У нас не було кав'ярень, у нас не було драйвів ніяких. Люди не пили каву. Можливо, там десь вдома зранку, коли собі заварили, і це от бадягу цю Несквік чи Нестле якесь там висипали розчину і все. Подивіться, скільки зараз на кожному шляху стоять кав'ярня, і всі ж вони мають прибуток, і всі п'ють каву. Я проти особисто створювати цю культуру розширення за допомогою якихось допоміжних Це, знаєте, як схуднути. От я дуже хочу схуднути. І мені пропонують там вколоти собі якийсь препарат, там, не знаю, щось там зробити. Я знаю, що це дасть ефект, але який буде потім для мене моя цінність, головна здоров'я. Я хочу хоч по 1 кілограму, але кожного місяця я буду трошки, да, змінюватись. Чим зараз я зараз схудну там на 20 кілограм, але яке моє здоров'я буде потім, які будуть наслідки? Тобто, якщо ви йдете в якийсь досвід, завжди питайте себе, які будуть наслідки. І тому, коли всі люди йдуть до мене там наставництво чи в курси, я завжди їм кажу, будь ласка, відчуйте, що ви отримаєте. От просто собі уявіть, а що я отримаю, коли я оберу це. Якщо ви відчуваєте там розширення, відчуваєте класний стан, приходьте. Якщо ви не відчуваєте, не приходьте. Зараз в мене з липня цього року група 6 дівчаток, яким я передаю повністю всі свої знання, все тотально, без залишку. Ми вже йдемо третій місяць, і я зараз навчаю вже людей бути наставниками за моїм методом. Да? Я їх навчаю відчувати. Перш за все, ми йдемо вглиб себе. І коли я відчула, що я хочу передавати, бо, знаєте, всі експерти проходять різні рівні. Спочатку я щось дізналась, нікому не скажу, там тільки за великі гроші це скажу. Потім ти починаєш вже віддавати, тому що в тебе просто <laughs> переливається з всіх сторін, і ти не можеш не віддавати. А потім я не зрозуміла, я відчула, що взагалі конкуренції не існує. Якщо моя мета і моя цінність створювати спільноту людей свідомих, щасливих, якщо я не буду це передавати, ну, я ніколи її не створю, а я її хочу створити. А по-друге, коли я відчула, що у кожної людини своя енергетика, що навіть я передам зараз їм всі знання, у них все одно будуть свої клієнти, інші, до мене будуть йти мої, до них будуть йти свої. І я зрозуміла, що я всіх не охоплю, це неможливо, я не хочу цього робити, але я хочу навчати. І коли я розумію, що я створюю цю хвилю, і вона йде в геометричній прогресії, я дуже люблю математику, я люблю взагалі, коли статки починають зростати в геометричній прогресії, коли результати починають зростати в геометричній прогресії. От зараз я запускаю таку геометричну прогресію створення класного оточення. І коли з цією думкою прокинулася одного разу і зрозуміла це, я одразу написала, 6 людей, це дуже дорого коштує, 6 людей прийшли одразу, більш за все, заплатили сразу всю суму за все навчання. І це було вау! І я зрозуміла, що я точно на вірному шляху. Тому на цьому, напевно, я буду закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо залишаються якісь питання, будь ласка, залишайте під підкастом. Я буду ще розкривати, тому що мене іноді поток хвилями несе, але мені хочеться віддавати. Сподіваюсь, ви відчуваєте цю енергію. У мене трошки скрипить стілець, коли я рухаюсь, тому <laughs> це просто стілець. <laughs> Дякую, до побачення.